Усі мої вірні, я дивлюся вниз і так пишаюся вами. Я бачу вашу працю, я бачу ваші труднощі. Я бачу повідомлення, які ви принесли іншим, навіть тим, хто не хоче слухати. Я люблю вас. І в цій частині вона каже, що його руки були розкриті, ніби він чекав обіймів. І хоча цей світ приносить багато смутку, я бачу вас. Ви все ще приносите мені радість і любов, які мені так потрібні. Будь ласка, продовжуйте свою роботу, бо час настав. Стійте міцно зі мною зараз. Великі нагороди я принесу вам. Будь ласка, знайте, як це приносить мені таку радість. О, моя вірна церква, я бачу вас, я бачу вас. Поширюйте добру новину, бо будуть ті, хто не слухатиме, але деякі все ще слухають. І ви відкриваєте нові ворота, ви відкриваєте нові ворота. Моє серце зігрівається від вашої роботи. Ви зробили так добре, мої діти. Небо підготовлене, і я чекаю на своїх вірних дітей.